В школу я прибегаю пораньше, потому что боюсь опоздать. На уроках решаю задачи, но мечтаю пойти погулять.
Домашній комп'ютер – це чудова можливість для вашої сім'ї отримати зручний доступ до інформації, розваг, магазинів, новини друзів. Але доступ до вашого комп'ютера, інформації та й членів вашої сім'ї може отримати і хтось інший. На щастя, щоб захистити свою сім'ю, інформацію та комп'ютер, потрібен лише невеликий обсяг знань, планування і головне роботи. Тому важливо дотримуватися правил інтернет-безпеки. Почнемо з того, як захистити свою сім'ю. Спочатку корисно записати, обговорити і вивісити сімейні правила користування інтернетом. Поясніть, що хоча в інтернеті цікаво знайомитися і спілкуватися, не всі люди насправді є тими, за кого себе видають. Скажіть дітям, щоб не писали нікому своє прізвище, адресу та іншу приватну інформацію. І щоб ніколи не зустрічались ні з ким особисто без дозволу батьків. Батьки повинні завжди бути у курсі справ. Попросіть дітей інформувати вас, якщо вони отримують з інтернету загрози чи інші незалежні вислови ситуації, або якщо їм запропонують зустріч. Комп'ютерні програми, наприклад, батьківський контроль, корисні, але не замінюють участі батьків. Домашній комп'ютер – це чудова можливість для вашої сім'ї отримати зручний доступ до інформації, розваг, магазинів, новини друзів. І якщо ви знаєте правила інтернет-безпеки, ви матимете корисні засоби захисту вашого комп'ютера. По-перше, відкрийте програму безпеки і перевірте, що автозахист активовано і автоматично оновлюється. Антишпигунські та антивірусні програми мають бути завжди активованими. Ввімкніть систему захисту свого комп'ютера у центрі безпеки панелі управління. Тепер поговоримо про електронні листи, на які повинна звертати увагу вся сім'я. Спам, тобто небажану рекламу і листи, можна зменшити, встановивши найвищий рівень фільтру електронної пошти для спаму або рибалок.
Отримавши електронною поштою спам, відмічайте його як спам, щоб сповістити провайдера. Щоб фільтр не видаляв корисну пошту, запишіть друзів та членів сім'ї до адресної книжки. Деякі електронні листи містять програми або віруси, що можуть завдати шкоди комп'ютеру. Тому ніколи не відкривайте додаток до електронного листа, якщо не знаєте, від кого він, і налаштуйте пошту на автоматичну перевірку на віруси всіх додатків перед завантаженням. Пам'ятайте, якщо комп'ютером користується вся сім'я, інтернет-безпека – справа всіх членів сім'ї. Ця безпека має бути важливою для всіх вас. Будьте пильні, активні та в безпеці. Подробиці.
Говорят, что мне нужно учиться. Говорят, это ясно всем. Моцарт 6 заставил мир удивиться. Ну а мне уже целых семь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Я стараюсь, зубрю логарифмы. Я на карте ищу Енисей. Я страдаю над трудною рифмой, засыпаю над скрипкой своей. Говорят, что мне нужно учиться. Говорят, это ясно всем. Моцарт 6 заставил мир удивиться. Ну а мне уже целых семь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 По субботам рисую пейзажи, в воскресенье спешу на каток. Не хватает мне времени даже, чтоб вдохнуть кислорода глоток. Говорят, что мне нужно учиться. Говорят, это ясно всем. Моцарт 6 заставил мир удивиться. Ну а мне целых семь. Говорят, что мне нужно учиться. Говорят, это ясно всем. Моцарт 6 заставил мир удивиться. Ну а мне целых семь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.